Сьогодні ми звертаємося до всіх, кому не байдужа доля та історія Дрогобича. У самому серці нашого міста стоїть унікальна пам'ятка – Дрогобицька солеварня.
Сіль – це символ Дрогобича. Про це свідчить герб міста, на якому зображено 9 топок солі. Дрогобич ще середньовіччя був важливим центром видобутку та варіння солі. Завдяки солі місто здобуло славу не лише в Галичині, а й далеко за її межами.
Це єдине підприємство в Європі, де сіль виготовляють тим самим методом, що й тисячоліття тому – виварювання з природньої ропи. Дрогобицька солеварня – це місце, де народжується сіль.
Для молоді Дрогобича солеварня – це не просто історична пам'ятка, а жива спадщина. Зберігаючи це місце, ми зберігаємо свою історію, з якою хочемо виростати, будувати майбутнє та пишатися рідним краєм. Дрогобич – місто, яке живе з переконанням, що у ньому вся сіль. Збережи солеварню Дрогобичу.
Збережи душу міста, а душа не продається. Збережи солеварню Дрогобичу.
Зберегти солеварню – значить залишити Дрогобичу його автентичність і неповторність.
Збережи солеварню Дрогобичу!